Сонечки, не хвилюйтеся, я з вами. Інколи техніка підводить, але ми з вами продовжуємо наш урок.
А де ви були?
Ви мене добре чуєте?
Так.
Так.
Ви знаєте, інколи я починаю вірити в нечисту силу. Я приготувалася до уроків, з таким гарним настроєм прийшла до вас, а мене чомусь вибило. І не знаю, що це відбулося. Продовжуємо, сонечки. Отже, ми сьогодні вивчаємо букву Е, звук Е. Звук Е, який він, Ір, Іра?
Звук Е голосний.
Моє сонечко, вірно, голосний. Так, давайте іще раз назвемо букви, що позначають голосні звуки. Дітки, подивіться уважно на екран. Так, називаємо разом звуки. А. Дітки, вам видно?
А. Так.
Так, вам видно.
Ні.
Почекайте, не видно?
Мені не видно.
Не видно.
Мені не видно.
Не видно? Зараз, зараз, сонечки.
Ні.
Що, не видно екрана?
Ні.
Так, зараз. Я ж кажу, інколи хтось чарує, да?
Чарівник.
Але не зовсім гарний чарівник, що хоче нам зіпсувати роботу, але я впевнена, йому не вдасться, тому що мої діти хочуть бути розумними.
А можна чарівник якісь все зайве завдання?
Видно вам все? Так, а зараз видно. Давайте будемо уважно слухати, не заважати, щоб більше нам злий чарівник нічого не накоїв, добре? Так, так, подивіться, я зараз налаштовую все.
Так.
Так, давайте ще раз назвемо звуки голосні. А, О, У, И, І.
А, О, У, И, И.
І сьогодні ми з вами почали вивчати звук Е. Звук Е.
Э.
Ми з вами зупинилися на малюнку. І так, що ви бачите на малюнку? Будь ласка, піднімаємо ручки. Єгор.
Букву Е.
Букви Е. Так, а де вони сидять?
Велику і А.
Де вони знаходяться, діти?
Креслі.
Самолете.
Кресло.
В літаку?
Наделать.
У літаку є такий великий екран?
Ні.
Ні.
Ні. В кінотеатрі.
Хто літав, знає, у літаках немає таких величезних екранів.
В кінотеатрі.
Вірно. Сашко, де сидять літери?
А нет, это отлежать.
Кінотеатрі.
В кінотеатрі, правильно. А на що вони дивляться? Таке велике в кінотеатрі.
А на
Бегемота и черепаха.
На тварин.
Якби я сказала на кого, тоді б можна було відповісти на бегемота і черепаху.
Бегемот.
Але я спитала, на що вони дивляться?
Бегемот и черепаха.
У кінотеатрі знаходиться екран.
Бегемот и черепаха.
Величезний екран. Давайте повторимо це слово.
Екран.
Екран. До речі, у слові бегемот ви чуєте звук Е?
Екран. Так.
Так.
Повторіть слово. Бегемот.
М, О, Е.
В слові бегемот аж два звука Е. А у слові черепаха?
Так.
Три.
Так.
Черепаха. Так, у слові черепаха теж є звук Е, ми чуємо його, букви Е. Так, у слові екран є звук Е? Дітки, вимовте слово екран.
Е.
Икра.
Екран. Ірочка, де розміщена буква Е у слові екран? На початку, всередині чи в кінці?
Початку.
Екран на початку. І, до речі, яке слово заховалося в звуковій моделі? Хто здогадався, Вероніка?
Ам, че-
Дивіться, ми з вами...
черепаха.
Маленька буква Е.
Так, це маленька літера Е, це велика літера Е, здогадалися. Вони сидять в кінотеатрі, дивляться на екран, бачать там бегемота і черепаху. Так яке слово заховалося? Ми з вами щойно вимовляли його.
Бегемот.
Е.
Дивіться, слово починається буквою Е.
Буква Е маленька.
А и Г.
Хто ж у нас найкмітливіше? Яке слово заховалося в звуковій схемі?
А и Г.
На кінці.
Ярослав.
А и И.
Екран, молодчинка, Ярослав, я тобі дякую. Я тобі дякую за твою кмітливість і допомогу усім учням.
Екран.
Це слово екран. Дивіться, Е, К, Р, А нам відомо і Н. Екран. Слово екран. Молодець, Ярослав.
Да.
А зараз послухайте відео про літеру Е.
Що, малята, зараз будемо вивчати літеру Е. Які слова у нас є на цю літеру?
Вимкніть, будь ласка, звук, хто розмовляє під час уроку.
Ехо, екватор, екскурсія, ескімо, екран, а ще етюд. Що це? А, це страус Ему пробіг. Ему – це такий великий птах, який зовсім не вміє літати. Наздогнати його просто неможливо. І зараз ми подивимось мультик про відомого чемпіона-бігуна страуса Ему.
Страус Ему – дивний птах, все життя він на ногах. Хоч і крила має, ніколи не літає. Але бігає на диво, наздогнати неможливо.
Ось така літера Е.
До побачення.
Подобався вам мультик про Ему? На слідуючому уроці ми вивчимо нову літеру. Запам'ятайте її гарненько. Наш урок закінчено. До побачення, діточки, до слідуючого урока. Бувайте!
Так, дітки, скажіть, будь ласка, сова вам щойно показала мультик про якого птаха?
Про Эму.
Про страуса Ему. Так, що ви запам'ятали про цю, про цього птаха, Вероніка?
То, что он не летает, он бегает быстро.
Але швидко бігає. Страус Ему. А які ще слова ви запам'ятали на літеру Е? Етюд, ескімо.
Экран.
Але не всі, але не всі уважно слухали.
Экран.
Дітки, давайте спробуємо надрукувати літеру Е у
Екран.
Экран.
повітрі. Беремо олівець і друкуємо літеру Е разом зі мною.
Экран тоже.
І так, друкована літера Е маленька. Бачу, Сергій старається, молодець. Так. Аліна молодець, Денис молодці, хто прописав у повітрі друковану літеру Е. А ми продовжуємо з вами. І так, покажи місце букві Е в словах. Дітки, хто здогадався і побачив слова, у яких є літера Е? Хто це така?
Я. Зебра.
Зебра. У слові зебра де знаходиться літера Е?
Посередині.
Молодець, Вероніка, посередині слова. Так, а це що за вид транспорту, хлопчики, хто знає?
Кратер. Кратер.
Екскаватор.
Правильно, молодці, хто сказав, це екскаватор. Давайте повторимо.
Экскаватор.
Ова.
Екскаватор. У слові екскаватор де знаходиться літера Е?
На початку.
Ай, ай.
На початку слова, подивіться, на початку слова знаходиться літера Е у слові екскаватор. У слові зебра ми сказали всередині слова. А яке третє слово із літерою Е?
Море. Море.
Море, море, море.
Море.
Море, сонце.
Море.
Літера Е де знаходиться?
Я сказал.
В кінці.
В кінці. Море, сонце. У кінці літера Е. Молодці мої любі. Продовжуємо далі.
Я сказал.
І нам підготувала завдання для вас хто?
Читалка.
Малюнчик.
Читалочка.
Читалочка, це дівчинка-читалочка, яка дуже любить читати, розумна і хоче, щоб ви стали точно такою, як і вона.
Альона Миколаївна.
І так, зараз послухайте, як ми працюємо.
Алена Миколаївна.
Читаю я, ви читаєте разом після мене. І всі повторюємо
Алена Миколаївна.
Я стою в
дружно. І так, Е, А, У, І, О, І.
Я должна понять, какая это страница.
Повторюємо.
Значит, просто случайно.
И.
Алена Миколаївна,
Що таке?
а какая это страница?
И.
Ми дивимося зараз на екран і не витрачаємо час на зайві розмови. У, І, О, І, Е, А. Разом.
У, И, У, И, О, И, И, А.
Так, не всі дітки повторюють, і я бачу, деякі займаються сторонніми справами.
А это мама мне дала.
А, У, І, О, І, Е.
А, У, И, О, И, Э.
Так, четвертий рядок. Діти, в кого буквар на столі лежить? Відкрийте сторіночка п'ятдесят. п'ятдесят, п'ять, нуль. І ви повинні відкривати букварі не під час уроку, а перед початком уроку, щоб не витрачати на це дорогоцінний час. Букварики у вас повинні відкриті бути уже перед уроком. Так, четвертий рядок. І, А, І, О, А, Е, І, У. Повторюємо.
И, А, У, А, Э, И.
І, О, А, Е, І, У.
Я вообще-то хочу.
Далі. І, И, Е, А, У, О. Повторюємо разом. І, И, Е, А, У, О.
И, И, Э, А, У, О.
І останній рядочок дивимося на екран. Хто дивиться в підручник, чудово. О, Е, И, У, А, І.
О, Э, У, А, Э.
І ще раз разом зі мною. О, Е, И, У, А, І.
Не. Не.
І так, верхній рядочок прочитає, будь ласка. Дивлюсь на ваші руки. Сергій, слухаємо.
Не.
Е, А, У, І, О, И.
Молодчинка, Сергійко. Ти є прикладом для усіх дітей. Павло, другий рядок читаємо.
Я, я буду.
Так, Сашко, другий рядок, будь ласка, Саша Сідлецький.
У, І, О, И, І, М, А.
Е. Молодчинка, Сашко. Ірочка, слухаємо тебе. Іра.
А, У, І, О, И, Е.
Молодчинка, розумничка. Аліна, четвертий рядочок, слухаємо тебе.
О,
Ні, Аліна, подивись, яка це буква. І.
Л, О, А, Е,
І.
У.
Молодець. Так, Павло, наступний рядок, п'ятий. Паша, слухаємо тебе.
І, И,
І.
Е, А, У, О.
Е. Молодець. І останній рядок. Будь ласка, Ярослав.
И, О,
Ярослав. О.
О, О,
Е.
А, И, У, А, І.
Молодчинка. І так, дітки, це завдання у вас є на сторіночці п'ятдесят, і ви обов'язково його повинні прочитати п'ять разів. І зліва направо, і зверху вниз. Домовилися? Бо тільки той, хто повторює, у вас все одержиться.
Да.
Так, а зараз підніміться, трішки відпочиньте.
Экран не видно, экран не видно.
Зараз буде видно. Піднімаємося.
Канка.
Не видно, не видно.
А сейчас будет.
Зараз все буде, не хвилюйтеся. Чого ж ви мене такі невгамовні?
А, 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 буде.
Ой, У.
Молодці, хто дбає про красу свого тіла, хто дбає про своє здоров'я, хто виконав руханку, і ми продовжуємо далі.
Да.
Дітки, наступне цікаве завдання, яке є у вас у підручниках і зараз на екрані ви бачите, розгадай кросворд.
Оля Миколаївна.
І так, скільки об'єктів на малюнку?
Три.
Три.
А хто думає інакше?
Чотири.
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 Чотири. Правильно порахували, чотири. І так, давайте зараз назвемо ці слова.
У меня Чотири.
Що це таке?
Ракета. Телефон.
Це
Комп'ютер.
Це, діти, хто здогадався?
Телевізор.
комп'ютер.
Телевізор.
Телевізор.
Телевізор. Це телевізор.
І
І так, у слові
Я так.
Альона Миколаївна, а у мене немає телевізору.
телевізор скільки літер Е?
Два.
Так.
Кого немає телевізору, він вам зараз на уроці і не потрібен.
Посередині.
Дивимося зараз на екран.
Посередині.
У мене нема такого.
Два.
Скільки літер Е у слові телевізор?
Два.
Дві.
І.
Дві, молодці, розумнички, хто вже здогадався і побачив. Далі, наступне слово це?
Телефон.
Телефон.
Молодці, молодець, Ірочка, телефон. Промовте слово.
Телефон.
Телефон. У слові телефон скільки літер Е?
Дві.
Дві, і вони знаходяться у середині слова. Наступне слово, хто знає, що це таке?
Ракета.
Ракета.
Ракета. Давайте промовимо.
Ракета. Ракета.
Ракета.
Ракета.
Скільки букв Е у цьому слові?
Ракета.
Одна.
Одна. Де вона знаходиться, Іринка?
Кінці.
Не слухайте, діти, тих, хто викрикує і інколи помиляється. Ракета. Де знаходиться Е?
Середині.
Посередині слова, правильно.
Все.
А хто здогадався, як називається цей птах? Народний символ України?
Лелека. Лелека.
Лелека. У слові лелека згори вниз, подивіться на слово, скільки літер Е?
Дві, дві, дві.
Дві, молодці. Розгадали ми з вами кросворд. І подивіться, у скількох словах є літера Е, і навіть не одна. А тепер назвіть предмети і покажіть, у яких словах стоїть буква Е всередині, а у яких у кінці.
Сердечко.
І так, що це таке?
Сердечко. Корабль. Це корабль.
Це човен.
Лодка, лодка, лодка.
Промовте слово. Я вам підказую, це човен українською мовою.
О.
Лодка – це русське слово, на українській мові човен. Повторіть.
Човен.
Човен.
У слові човен літера Е знаходиться у середині слова. Далі наступне слово. Що це таке?
Волны. Море, море.
Море. Море. Де знаходиться Е?
В кінці.
Молодець, Вероніка, у кінці слова. Далі наступне слово. Хто здогадався? Хто це?
Серце. В медведь.
Ведмідь. У слові ведмідь де знаходиться Е?
Ведмідь. Посередині.
Посередині. А в слові серце?
В кінці. В кінці і
Серце. Усередині і у, і у кінці,
посередині в кінці.
Всередині
правильно. У слові ведмідь усередині слова. Ми з вами щойно це сказали. І так, хто може повторити всі слова, всі чотири слова? Сергій, будь ласка, що це таке?
корабель,
Ні, це не корабель.
човен,
Правильно.
море, серце, ведмідь.
Правильно, розумничок. І в усіх цих словах є літера Е. Так, повторіть, будь ласка, всі разом, як називається цей предмет українською мовою.
Човен.
М- Човен.
Човен.
Повторіть.
Жовен.
Човен.
Човен.
Так, ми продовжуємо далі.
Човен.
Жовен.
А зараз складіть речення за малюнком. У лелеки що?
У лелеки
Пір'я випало.
Перо. Повторіть.
Перо.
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 У лелеки перо. Давайте повторимо речення.
Що?
У лелеки перо.
Перо. Перо.
Перо.
Так, це хто?
Бабочка.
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 Бабочка – це русське слово, а на українській мові метелик.
Метелик, метелик, метелик.
Складіть речення наступне.
У метелика Крило.
Молодець, Веронічка, розумничка. Давайте повторимо за Веронікою.
У,
У метелика крило.
Крило.
Повтори, Сергійко.
У метелика крило.
Повтори, Ярослав. У метелика крило. Я у вас і у ролі Ярослава, і у ролі багатьох дітей, да? І так, дітки, а яка звукова? Яке слово заховалося у звуковій моделі?
Бабушка.
Баба.
Метелик, метелик, метелик.
Ми взагалі слово на російській мові не вживаємо на наших уроках. Це слово метелик. Скільки складів у слові метелик?
Три.
Метелик. Скільки складів?
Три.
Три склади.
Три.
І наголошений який? Перший, другий чи третій склад? Наголошений який у нас склад?
Другий.
Другий. Ми слово протяжно говоримо. Метелик. Так, дійсно, це слово метелик. Продовжуємо далі. А тепер з'єднай листочки зі схемами слів. Це листочок з якого дерева?
Акації.
Хто впізнав цю, це дерево білокора? Б,
Береза.
Ре,
Береза.
береза. Дивіться, у слові береза скільки літер Е?
Е,
Дві.
Дві.
Дві. Промовте слово береза.
Е,
Береза.
Так, це листочок із дерева береза.
Береза.
Наступний листочок з якого дерева?
Е,
Клен. Повторіть.
Кле,
Три.
Клен.
клен.
Це листочок із дерева клен. А де схема дерева клен? Посередині чи внизу?
Внизу.
Внизу. Посередині.
Правильно, внизу. К, Л, Е, Н. І у слові клен літера Е всередині слова. Подивіться, клен.
А я пальчик
І наступний листочок із дерева.
така так.
З якого дерева?
А я борщ готував. А я пальчик.
Залишилася вер.
Когда не видел.
Яке дерево, дітки, не впізнали?
Ні.
Ні.
Так, верба. Це народний, це рослинний символ України. Повторіть. Верба.
Верба.
Так, Єгор, скажи нам, у слові верба, де знаходиться літера Е?
Верба.
Посередині. Посередині.
Середині.
Посередині слова верба. Дивіться, скільки назв дерев, у яких є літера Е. Береза, верба, клен. Так, а ми з вами іще раз нагадаємо. Так яку букву ми сьогодні вивчали, Вероніка Воднєва?
Е.
Е. Який звук позначає літера Е? Го- Голосний.
Голосний.
І давайте ще раз всі разом назвемо вивчені нами букви. А, О, У, И, І, Е.
О, О, І, І,
Дітки, і всі ці букви позначають голосні звуки, тому що коли ми їх вимовляємо, у роті
Голосний. Гуляємо, е, в ротику нема перешкоди.
Перерва.
немає перешкод. І так, дітки, послухайте уважно. У букварику на сторінці п'ятдесят п'ятдесят один ви повинні повторити, розказати своїм батькам все, що ми з вами сьогодні читали, називали, складали. Ви повинні розказати все це своїм іграшкам, братику або сестричці. Тому що тільки ті дітки, які повторюють вивчене на уроці, вони будуть розумними, кмітливими і успішними.
Бабуся. Перерва.
Зараз у вас перерва, зустрінемося після перерви.